Запитання 19, блок 10. Правове положення житлово-будівельних кооперативів. Право громадян на вступ до житлово-будівельного кооперативу і отримання у ньому житлового приміщення. Права та обов'язки ЖБК та його членів, виселення із будинків ЖБК. Правове регулювання – це Закон України про кооперацію та Житловий кодекс України. Житлово-будівельний кооператив є юридичною особою. Утворюється фізичними особами та або юридичними особами, які добровільно об'єдналися на основі членства та діють на підставі статуту. Рішення про створення житлово-будівельного кооперативу приймаються його установчими зборами. Член житлово-будівельного кооперативу має право володіти, користуватися, а за згодою кооперативу і розпоряджатися квартирою, яку він займає в будинку кооперативу, якщо не викупив її. У разі викупу квартири член ЖБК стає її власником. У власність членів ЖБК переходять лише квартири. Об'єкти загального користування залишаються у власності кооперативу. Приклади – це коридори, ліфти, дахи, підвали, сміттєпроводи, елементи інженерного обладнання тощо. Станом на сьогодні велика кількість житлово-будівельних кооперативів вже реорганізовано в ОСББ. З 1 липня 2016 року існує три форми управління багатоквартирними будинками. Перша форма – управління самими співвласниками без створення ОСББ чи обрання управителя. Друга форма – управителем багатоквартирного будинку ОСББ. ЖБК до цього переліку не включено.